У Львові тривають тренінги сімейних лікарів з консультування та тестування на ВІЛ, що дозволятиме вчасно і швидко виявляти це захворювання. На своєму прикладі переваги своєчасно встановленого діагнозу розповідає Жанетта, яка вже понад 12 років живе з ВІЛ. Вона каже, що в неї такого шансу не було.
Все зупинилося, жити нема сенсу. Діти, я збиралася з дому йти, тому що не знала, як мене себе поводити, як я їх можу наразити на небезпеку. А якби в той час вже була підготовка сімейних лікарів, оточення близьких, де я могла би прийти як до священника, до психолога, до свого сімейного, я би відкривалася. Вони, по-перше, мене би знали, і вже на ранішньому стадії виявлення мені б допомогли.
Завдяки тому, що зараз лікарі первинної ланки розширюють свої професійні можливості, це дозволяє краще працювати зі своїми пацієнтами. Це підтверджують і цифри. За весь минулий рік загалом провели 3700 тестів на ВІЛ. А від початку цього року, після того як перші 100 сімейних лікарів пройшли тренінг, ця цифра зросла майже вдвічі.
Здоров'я кожного з нас є в наших руках. І які б ми послуги не запропонували, як би ми всі не організувалися, без свідомого відношення до свого здоров'я нічого не вийде. Відповідно, просто закликаю кожного мешканця раз в рік чи хоча б раз в 2 роки здати аналіз на ВІЛ і на гепатити, бо будь-який незахищений статевий контакт, він є небезпекою.
До того ж, зараз є багато можливостей, як люди можуть пройти тестування у зручний для них спосіб.
На чому ми акцентуємо? Перш за все, це не боляче. По-друге, це безкоштовно, це абсолютно не страшно, і це треба робити всім, тому що кожен з нас є в групі ризику, кожен з нас. І насправді сьогодні, завдяки діяльності благодійної організації, наших міжнародних партнерів, доступ до тестування є максимально спрощений. Тести можна отримати поштою додому, якщо ви боїтеся йти до лікаря. Тести можна отримати в лікаря, зробити його вдома самостійно. Тест вам може зробити і ваш сімейний лікар. Тобто поле для творчості тут абсолютно величезне.
Саме так ми можемо, я думаю, ми досягнемо цього до 2030 року, досягнути глобальної цілі ВООЗ по подоланню епідемії ВІЛ у світі. Тобто це можливо, якщо ми відтестуємо всіх, якщо ми виявимо випадки, ті люди отримують належне лікування, ну, тобто це нормальний процес, це здоровий глузд.
Додамо, що у Львові та області загалом мають пройти тренінг орієнтовно 560 сімейних лікарів. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.